Доброго дня! Сьогодні хочу познайомити вас з лінією Balance від Muran для жирної шкіри голови та глибокого очищення нашого волосся. В умовах мегаполісу нам потрібне якісне та правильне очищення шкіри голови, тому що різні токсичні речовини кожного дня осідають на шкірі голови також. І для забезпечення максимального очищення та здоров'я нашої шкіри голови і гарного волосся нам необхідне максимальне, глибоке та якісне очищення шкіри голови. Саме лінія Balance нам в цьому і допомагає. Розпочнемо знайомство з детокс-маски, яка містить в собі синергію ефірних масел цитрусових, також сосни, які забезпечують максимальний детокс, пропрацювання сальною залозою і зменшення потовиділення. Також ця маска містить деревний вуголь, який буде м'яко витягувати наше шкірне сало для того, щоб забезпечити продовження чистоти нашої шкіри голови. Наноситься ця маска безпосередньо перед шампунем, так як і всі детокс-маски від Muran, на суху шкіру голови для того, щоб м'яко, але ефективно очистити наш епідерміс. Шампунь для себорегуляції, особисто мій фаворит, тому що у мене досить чутлива шкіра голови, але при цьому я мию її кожних 2-3 дні. І я хотіла знайти той шампунь, який буде давати максимальне очищення без пересушення шкіри голови і без пересушення довжини волосся. Тому що власниці жирної шкіри голови знають, що шампуні, які регулюють роботу сальної залози, вони досить інтенсивно очищують, і потім ми можемо мати пересушення довжини і негарний вигляд волосся. Цей шампунь не буде давати такого інтенсивного пересушення, але при цьому м'яко і ефективно регулює роботу сальної залози. І одне головне, важливе, шампуні завжди потрібно збовтувати перед використанням. Так як в серці формули Muran лежать ефірні масла, вони мають здатність розслоюватися під час того, коли вони стоять. Ну, загалом це фізичні явища, які ми ніяк не можемо усунути. Тому перед використанням збовтайте шампунь для максимального поєднання всіх активних компонентів і очищення шкіри голови. Не забувайте, будь ласка, про це правило, це допоможе вам використовувати всі активні компоненти по максимуму. Цей шампунь має також в своєму серці ефірні масла, їх досить багато, і за рахунок цього вони саме й борються з роботою, підвищеною роботою сальної залози та потової залози. І наступне правило – це нанесення шампуню завжди двічі. Ви часто запитуєте, чому при першому нанесенні ми не бачимо стільки піни.
Тому і потрібно наносити двічі. Піна – це активність оцих речовин, які працюють з сальною залозою, працюють з нашим епідермісом. Коли ми вперше наносимо шампунь, ми очищуємо більшу частину шкірного сала, бруд і пил, який був накопичений за той період, поки ви не мили голову. А коли ви вдруге наносите шампунь, ви вже пропрацьовуєте саме з проблемою. Його завжди потрібно вдруге залишати на 2-3 хвилини, щоб активні компоненти могли розкрити свої властивості і надати вам максимальне очищення і красу для вашої шкіри і волосся. Загалом ми звикли вважати, що миття голови один раз на тиждень – це норма. Так, ми в дитинстві мили, але я хочу наголосити, що з початком пубертатного періоду, коли починається активна сальна залоза, нам потрібно очищувати шкіру голови мінімум двічі на тиждень. Для тих, хто очищує шкіру голови частіше кожного дня, наприклад, також ми маємо в лінійці концентрат проти жирності, який теж містить в собі ефірні масла, які вже будуть довготривало допомагати регулювати сальну залозу після детокс і очищення шампунем. Цей засіб допоможе вам зменшити частоту миття вашої шкіри голови і подарувати довготривалу свіжість.